Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
тисяча сімсот десятий рік. Османська імперія та давня фортеця у місті Бендери. Тоді там знаходилось близько чотирьох тисяч козаків, яким здавалось, що вони втратили все. Вони не знали, чи є у них майбутнє, оскільки вони були в еміграції, у них не було гетьмана. І їм, звісно, потрібен був новий лідер. І таким лідером став Пилип Орлик, який створив унікальний документ в українській історії. Цей документ дав тим козакам надію на боротьбу за майбутнє держави. Конституція Пилипа Орлика. Тема сьогоднішнього уроку історії. Початок вісімнадцятого століття. Між Московією та Швецією точиться велика північна війна. У якийсь момент шведський король Карл дванадцятий вирішує піти і на українські землі. Іван Мазепа просить захисту у московського царя Петра Першого, але той відмовляє. Мовляв, розбирайтесь самі. Тож українському гетьману не лишається нічого іншого, як укласти новий союзницький договір, але зі Швецією. Вирішальна битва відбулась під Полтавою. Козаки разом із Мазепою вже були на боці шведів, але, на жаль, вони програли. Програли московицьким військам і вимушені були відступати. Султан Османської імперії надав Мазепі, козакам та Карлу дванадцятому політичний притулок. І таким чином козаки опинились на території міста Бендери. Там уже немолодий Іван Мазепа помирає, і козакам був потрібен новий лідер. Ним стає Пилип Орлик, колишній генеральний писар. Людина, яка виконувала функції керівника Офісу президента та міністра закордонних справ. Це якщо порівнювати із сучасними реаліями. Він за традицією укладає договірні статті між верховною владою і козацтвом. І цими статтями якраз і стала славнозвісна Конституція. Цей документ став настільки унікальним, що багато його положень випередили свій час. Наприклад, в одній із статей Конституції Пилипа Орлика було чітко визначено кордони Гетьманщини, тобто козацької держави. Ми бачимо на екрані карту, де світлим кольором позначені ті території, які повинна була займати Гетьманщина відповідно до цього документа. Також в Конституції було чітко вказано, що союзниками козаків є Кримське ханство та Швеція. Тобто Московія союзником не була. Дуже важливими були соціальні пункти. Зокрема, за цією конституцією надавалась допомога жінкам, які втратили своїх чоловіків, які козакували. Також жінки не повинні були сплачувати податки, і від сплати податків позбавлялись сироти. У цій конституції також були прогресивні антикорупційні норми. Зокрема, Пилип Орлик заборонив купувати посади, що для того часу вважалось нормою. Але найважливішими були статті про розподіл влади. Це той розподіл, який зараз є класичним у демократичних державах на законодавчу, виконавчу, судову. На той момент про це тільки-тільки починали думати філософи просвітництва, а Орлик це вже втілив у життя. Сьогодні нерідко можна почути про те, що Конституція Пилипа Орлика була першою у світі. Але це не зовсім відповідає дійсності. Однією з причин, чому Конституція Пилипа Орлика так і не стала в один ряд з американською конституцією чи, наприклад, французькою, полягає в тому, що, на жаль, Пилипу Орлику так і не вдалося взяти під контроль територію Гетьманщини, і, відповідно, ця конституція не діяла на території всіх земель, де проживали козаки. Незважаючи на те, що цей документ не був повноцінною конституцією, він все ж таки став унікальним в українській та й світовій історії. До нашого часу збереглись оригінали Конституції Пилипа Орлика. Один з них в дещо скороченому варіанті зберігається в Швеції, бо Пилип Орлик відправив копію документу до шведів, і під час святкування тридцятиліття з Дня Незалежності України шведи привозили цей документ до нашої держави. І також є версія, що оригінал староукраїнською мовою зберігається на території нинішньої Росії. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні сторінки. Та вона – це шлях пізнати власну країну, а ще вивчити власні помилки і намагатись їх не повторювати.